Так, друзі, що у нас? Є у нас такі стіни. Вони не ідеально рівні, вони просто перетягнуті під шпатель. Що ми робимо? Хочемо нанести декоративочку. Декоративочку робили, будемо робити просту зі стартової шпаклівки, але будемо її робити чуть рідкішу. От у нас такі чотири образці. <clears throat> На цю кімнату вибрали другий образець. Це ми робили кісточкою. Кісточкою хаотичні рухи. От так. Так воно виглядає. Така простенько і со вкусом. Подивимося, як це вийде у нас. Так, друзі, забув сказати, що ми погрунтували, ґрунтовка висохла і все, приступаємо.
Так, от, друзі, закінчили ми. От така структура.
Все, друзі, от закінчили ми ці дві стінки. До речі, кісточку використовував 90 мм шириною. Вона вже трошки була підуставша, але нічого страшного. Ось структура от така вийшла. Ну, от єдине, кого напрягають такі камінчики, бо це у нас стартова шпаклівка. Можна фінішною це зробити. Тут шар невеликий і нормально. От підсохне, загрунтуємо, покрасимо, буде видно, що з цього вийде. А і, до речі, низ під плінтус, щоб не було цих бугрів, просто кісточкою отак протягнув. Горизонтально. Тут буде звичайний пластиковий плінтус, щоб він нормально прилягав. Ну, в цілому прикольненько. Ну, світло паде, воно не дуже і видно так структуру зараз. Пофарбуємо, буде, думаю, краще видно. Тут ми зробили 18 метрів квадратних. Пішло у нас приблизно 20 кг шпакльовки стартової. Тобто приблизно там кілограм, кіло 200 на квадратний метр. Приблизно отак виходить. Ну, ще враховуючи, що в мене стіни не ідеально рівні. Тобто, якщо ви ідеально рівні, то, я думаю, кілограм піде на квадрат. Ну, можна орієнтуватися так. Всі люди по-різному наносять. Кілограм півтора на метр квадратний. От так десь у нас іде. Так, друзі, це у нас декоративочка кісточкою зроблена хаотичними рухами. Ця декоративка мені найбільше сподобалась. Чому? Її дуже швидко робиться. Тобто буквально цю кімнату, тут така не дуже вона велика, цю кімнату зробити, ну, буквально 2-3 часа. Це максимум. Щіточку брав широку. Яка це у нас кісточка? 90 кісточка. Ну, кожен може собі підбирати. Пофарбували білим кольором. Ну, як на мене, не дуже, я би другим якимось пофарбував. Ну, хазяїн барин.
Тут та же історія, нанесли. За рахунок того, що у нас стіни не ідеально рівні, тобто вони просто перетягнуті під шпатель, більш-менш загладжені. Після нанесення декоративки проходив шпателем, тобто десь якісь великі сильні бугри підрізав. От так воно виглядає. Доволі прикольненько. Ось така історія. Напевно, це найпростіша декоративка, яку я коли-небудь робив. Ось така історія, друзі. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.